Уявімо ситуацію. Ви стали власником автомобіля B M W. Купили ви авто тут чи привезли з США – неважливо. Перше, що потрібно зробити, це обслужити автомобіль, а далі просто їздити. Мабуть. Але ні в мене, ні в моїх знайомих це ніколи не виходило. Тому що треба щось доставляти та тюнінгувати, просто їздити неможливо. Це відео буде про все, що я доставив на B M W M чотириста сорок i моєму товаришу за ці півроку володіння. Почнемо з жовтих денних ходових вогнів. Це доволі популярний стайлінг на B M W G серії. Робиться шляхом заміни лед модулів в зборі, що більш дорогий варіант, або заміною тільки плат, що більш дешевий. Можна виконати самому без досвіду, але при переклейці плат потрібно акуратно все зробити та почекати день, щоб добре приклеїлись. Значно зручніше робити на знятих фарах, але в теорії можна і на встановлених, але буде не дуже зручно знімати бічний модуль. Друге, що ми бачимо, це номерні знаки. Вони у нас на магнітах. Я клею п'ять магнітів товстіше всередину бампера та п'ять тонших на номер. Тримається добре, дає можливість швидко зняти ваші номера на парковці та лишити стильову машину без переднього номера, адже всі B M W без переднього номера значно гарніші. Зараз я буду встановлювати занижені пружини від німецької фірми Eibach, версію ProKit. Це версія для дорожнього використання. Є ще більш спортивні червоні, я їх ніколи не купував, бо вони занадто низькі, як на мене. Що вам дають нижчі пружини? Перше, це покращене керування авто в поворотах, адже центр ваги стає нижче, крен авто зменшується. Друге, це значно спортивніший вид, але я рекомендую встановлювати ще додатково колісні проставки, для того, щоб колеса сиділи рівно по арках. Тоді вигляд взагалі те, що треба. Дивно, що B M W не робить цього по заводу. Після встановлення передніх пружин можна бачити, як підсіло авто. В середньому вони опускаються на два-два з половиною сантиметри від заводської висоти. На ем чотириста сорок десь так і вийшло. Проставки у нас, до речі, стоять ковані по п'ятнадцять міліметрів спереду та ззаду, тому вигляд взагалі супер.
Так, день сьогодні цікавий, двадцять п'яте квітня. Я забув годинник, коли мив руки після того, як ставив пружини. Коротше, вранці прокинувся, поїхав, повіз триста тридцять п'яту на рихтування, потім по справам, додому, потім назад. Зняв амортики на ем чотириста сорок передні, кинув з собою в машину, знову поїхав по справам, повернувся, заїхав на ес те о, там розібрав, зібрав, поставив, зібрав вже з новими амортиками Сакс, е, і зейбахами, і з пильниками новими, коротше, тільки верхні опори і нижні гумки лишились старі. Е, зібрав їх, приїхав додому, поставив, пригнув одразу ж в машину і поїхав, віддав машину на переклейку передніх фар, тому що якась плівка потрапила, попалась, коротше, бракована, і повідклеїлись краї, сильно негарно вийшло.
То зараз переклеють і йду додому. Потім їду вже п'ятниця вечір, капець, щось я притомився. Здається, наче таке не сильно геморне, але амортики поміняти на жарі було трішки так важкувато. Плюс рано вранці там вісім годин прокинув, ну це не дуже рано, але рановато. вісім годин прокинувся, то теж відчувається. Так, по-моєму, я вже якось заблукав тут. Ладно, піду забирати машину. Так, у нас тут майже вже середина дня. Там i чотири з дисками на ем чотириста сорок, а тут ем чотириста сорок. Будуть дев'ятнадцять диски. Я їх поїхав, купив гуму, взув. Мене тривожить трішки розмірність. Там дев'ятнадцять, розмір двісті двадцять п'ять сорок п'ять теж дев'ятнадцять. По заводу має бути сорок. Але якщо сорок, то буде сильно натягнута гума, тому що там диски ширші. Питання, чи ніде не буде затирати, як воно взагалі буде виглядати. Непогано має виглядати, тому що Вадим на мою чотириста сорок ставив таку гуму з таким розміром, але там, здається, були пружини завищені, а тут занижені. Там на морді були вищі пружини. Коротше, зараз я, мабуть, одразу ставлю камеру, беру домкрат і міряю колесо, подивитись, що воно, як воно. А потім на задок будемо ставити пружини. Е, мені вже вигляд на цих передніх тільки пружинах дуже подобається. Класно виглядає. Ще поставити задній буде кайф. Диски ширше, мають трішки більше стирчати. Ну, коротше, треба поміряти передній диск один, хоча б порівняти з тим вісімнадцятим, глянути, що воно, як воно. Я сподіваюся, що я не прогадав, тому що доведеться тоді їхати, роззувати ту гуму і вести їм назад. Я спитав, чи можна її буде повернути. Сказали, що можна. Я сподіваюся, що потім заберуть, якщо не підійде. Але і жалко, гума, в принципі, наче непогана. Протектор непоганий, мішка пілот спорту, але четвертий, правда, але двадцять перший рік, то нормальна гума, коротше.
Нарешті диски, вдягнув на них гуму та буду зараз встановлювати разом з пружинами на задок. Диски у нас будуть дев'ятнадцяті, рідні у нас стояли вісімнадцяті, це у нас буде зимовий варіант. Нові колеса у нас полегшені, додадуть вигляду ем чотириста сорок, а також трішки полегшать навантаження на ходову та приводи. Гума також стане більш спортивна, тому має бути кращий зацеп на дорозі.
Такс. Що там? Треба на розвал. Мені подобається, як виглядає, офігенно. І посадка, і диски класні. Машина вся така трішки зализана, а диски додали якось, не знаю, агресії. Ну, блін, круто. Мені подобається фітмент, мені подобається дизайн дисків, мені подобається загальний вид машини, тому кайф. Треба тепер тільки розвал сходження зробити і можна ганяти. Так, ранок добрий, вже майже день. І хоча ні, одинадцята година. Он, i чотири, ем чотириста сорок, ем чотириста сорок вже на ейбахах, на нових дисках. Е, з приставками. Розвал зробили. Дзеркало поміняв. З дзеркалом трішки я помучився мінімально. Добрий ранок. Е, не ставало, того що там підігнута була, типу, як дверка, посадочне місце, коротше, то довелось там трішки стукати навіть, щоб вирівняти. Ну, стало класно, зараз стоїть добре. По кайфу тачка вийшла. Тільки бачу трішки сліди від полірування, але то вже потім тоді, може, на якомусь детейлінгу фінішкою відполірується, керамікою покриється і буде ідеально. Що мені лишилось? Кришки на дзеркала чорні. Хоча мені теж ці дуже подобаються, але власник каже, давай чорні, і в принципі і чорні теж тут підійдуть, бо вони будуть такі, типу, як в М-ці. І губа. Губа тут буде, звісно, низько, але що поробиш? Треба додавати стилю, <laughs> то будемо зараз ставити губу також, мабуть. Ну, я зараз її піду розпакую, зберу, бо вона з трьох частин. І прикладу, подивлюсь взагалі, наскільки вона низька, і потім з власником може вирішимо, але, мабуть, будемо ставити треба.
Так. Що з губою? Ставлю її на широкий, на товстий скотч. Отакий, цей нормальний. Е- і на заводські кріплення, на заводські шурупи.
За рахунок скотчу, я думаю, що буде триматись, плюс заводських кріплень. Зараз накидаю її, наживлюю усі місця, потім прогріваю скотч, починаю, мабуть, з середини, щоб вона рівномірно розійшлась. І потім скручую, все затискаю, і буде нормально триматись. Я на триста тридцять ай так ставив, то в принципі доволі міцно було. триста тридцять в принципі так само було, але там було з двох частин розділено, то там взагалі легко було зробити це. Що, погнали міряти, ставити. До речі, кришки. Кришки раджу, так як я робив, просто зеркальце відігнути і на защолки понатискати і зняти. Тому що часто, коли зеркало знімаєш, то воно потім глючить, заліпає і відламуються там ці штуки, воно може потім дрібіжати. Коротше, це шикарний варіант, просто максимально його вниз і зверху викруткою натиснути на чотири вусики і зняти. Ну, і тягнути її треба ще акуратно. Я нічого не зламав, коли знімав, то можу точно рекомендувати цей спосіб, метод. Так, погнали.
Далі в нас стайлінг плюс аеродинаміка. Я поставлю кришки в стилі B M W M чотири з більш агресивним видом та аеродинамічною формою, а також передній сплітер, що також поліпшить вигляд та аеродинаміку.
Каже, Настя було сто сімдесят їхала. Рекорд. Скільки? Там моя сто сімдесят один їхала. Блін. Походу, камера не засняла, що ти сто сімдесят їхала звуком, тому що CarPlay підключився. А може і ні. Ну, коротше, молодець. Блін, ну i чотири гарно виглядає.
Віддав автомобіль власнику, він трішки покатався та через якийсь час домовились поставити ще tunning. Пройшло два місяці, і ми з вами маємо список, що зробити.
Так, перше враження у порівнянні з ем триста сорок, я ж там уже трішки покатався. То, коротше, візуально мені четвірка більше подобається. Вона якось от відчувається ефектніше, ексклюзивніше зразу. Е, по їзді вихлоп тихіший, факт чогось, я не знаю, порівняно з, як мінімум, з рестовою ем триста сорок. В ем триста сорок чомусь гучніший. Кермо мені легше, це плюс, тому що в ем триста сорок чогось важче, і, типу, мені це не подобається. Важче в еко, в комфорті, в звичайному режимі. Е, їде мені ця, типу, підрив кращий. Але вихлопу тут не вистачає. Якби тут ще так вихлоп був зроблений, так як в ем триста сорок, то вообще був би космос. І так, космос, офігенна просто машина, але от, типу, вихлопа в спорт.
На цей раз в списку у нас це розібратись з парктроніками, бо вони чомусь після відновлення переставали працювати, поставити європейські оригінальні ліхтарі, карбонову накладку на кермо та карбонові пелюстки в стилі ем чотири, гальванічні кнопки склопідіймачів.
А, і ще факт, який я замітив, але треба буде ще порівнювати, мені ем чотириста сорок ніби на Ейбахах і на старішій гумі, тут Pilot Sport чотири і якісь там чи дев'ятнадцятого, чи двадцятого року, то мені м'якіше підвіска. Особливо на дрібних якихось нерівностях. Ну, коротше, подивимося, що, блін, треба її помити. Кирил ніяк її не зажене на мийку нормально, то може якось я її у мене вийде сполоснути. Все, лишаю, завтра буду займатися, колупати, дрібнички робити. Коротше, парктроніки один, я нуль. А, <laughs> зібрав все назад, тому що фізично там по проводці, по датчикам немає нічого. Я е, їх всі, виходить, підкинув іншу косу робочу сто відсотків, підкинув інші парктроніки по черзі і ті ж самі симптоми. Тому що ми? Зібрав бампер назад, підкрилки, все, зазори назад. Буду ставити tunning. Буду ставити європейські ліхтарі. Ну, це не tunning, це можна вважати, мабуть, до оснащення, але все одно, блін. Європа — це клас. Зараз американські, а будуть європейські. Можна буде ще сайдмаркери відкодувати, якщо власник захоче, але в принципі з ними теж прикольно.
Короче, як ми можемо бачити, без проводки, без кодінгу нічого не працює. Та сама Америка. Так, ну що, гарне завершення вечора. У мене ще тут все розбарахолено, але хоча б працює. Тут жахіття просто ще поки що по вигляду. Зате Європа працює.
З приводу кнопок погляди можуть розділитись. Вони мені спочатку, коли вперше побачив на фото, то теж не дуже сподобались, але вживу вони відчуваються супер якісно, приємно та дорого, тому, як на мене, це класне дооснащення. Кнопки я купив від B M W X три G нуль один та переставив на рідний модуль, бо від четвертої серії їх знайти майже нереально, а різниця просто в кількості кнопок. Тепер на черзі карбонова накладка на кермо плюс пелюстки перемикачів передач. Деталі не оригінальні, але супер крутої якості, зі справжнього карбону. Для встановлення довелось зняти та розібрати кермо. Ще ми замовили кнопки ем один та ем два, щоб кермо було повністю як на м чотири, але вони не встигли прийти, тому вирішили встановити їх наступного разу.
Так, ну що, е- перший і останній раз вони отак от один біля одного стоять, тому що цю зараз віддаю. ем триста сорок через тиждень віддаю. i чотири, не знаю, продаю, коли продасться, не знаю, але отак от в ряд не вийде вже вистроїти. Коротше, g двадцять, трійка седан, g двадцять два четвірка купе, g двадцять шість четвірка гран купе.
І буквально пару тижнів тому довстановив кнопки у кермо та антенну під селектором передач. Вони дають змогу перемикати режими авто від Eco до Sport Plus, не відволікаючись на кнопки біля селектора, а просто натиснути на кермі. А також зробили, щоб працювали європейські мапи, адже на авто з США вони не працюють, точніше там свої регіональні мапи, тому вони у нас не показують. Процес з двох етапів. Спочатку робиться патч мультимедіа, котрий мені роблять віддалено, а далі отримується цифровий ключ, закидається на диск з завантаженими мапами і заливається в автомобіль. Мапи дають, крім функціоналу, ще гарний візуал, адже на панелі приладів тепер не пусте чорне або сіре місце, а гарний вигляд, який закладений по заводу. А також європейські мапи дають можливість активувати зчитування знаків обмеження швидкості та відображення їх на панелі.